Всім привіт із сонячної Італії. Проживаю в Італії вже 9 років. 7 років заміжня за італійцем, маємо донечку, яка пішла в школу в 5 років і 4 місяці. Дуже талановита. З Марією я розмовляю українською мовою, але це битовий рівень і лише мама і дочка, цього дуже мало. Заради того, щоб моя дитина розмовляла українською мовою, за її 7 років ми були в Україні один раз, коли їй було 3 рочки, другий раз, коли 5 і 6, незважаючи на війну. Тому що дитині для того, щоб вона вивчила якусь мову, потрібно спілкування саме в середовищі дітей.
Vediamo questo lunedì e il prossimo no, questo.
Ми тут українською розмовляємо. Хочеш, можеш порозмовляти українською. Якби ж то діти з материнським молоком впитували мову, на жаль, ні. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина знала іноземну мову, це найкраще вкласти кошти, відправити в родину, яка є носієм цієї мови. Якщо ви хочете англійську для дитини, відправте в англомовну сім'ю, і за 3 місяці вона заговорить. Але дуже важливо, щоб там не було поруч інших. Так само, як от приїжджають українці в Італію, і от за 4 роки є такі, що італійську мову, ну, взагалі не можуть домовитись без перекладача ні про що. І це дуже, ну, печалька дуже велика. А Марія розмовляє. Якби кожна мама могла навчити своїх дітей читати і писати сама, то навіщо тоді були б оці вчителі і всі інші? Є програма, є свої речі, яких потрібно навчити. Тому для мене дуже важливо, щоб Марія не просто розмовляла, щоб вона навчилась читати і писати. Тому що я розумію, що як вона виросте, то цього в неї не буде. І, ну, в мене страх. Страх перед тим, що вона не буде ні вчити, ні писати. Так що ми розпочали. Я надію, що в нас буде все добре. Дівчинка дуже <laughs> способна. Я думала, як нам поставили діабет першого типу, нічого в нас не вийде, махну.